Бачите? Це магнітна залізяка, але коштує вона приємніше в рази, чим звичайне залізо. А скільки його полетіло в залізо по незнанки? Я думаю, що його полетіли кучі. Кучі. А зараз би хотілося повернути час назад і купити ті всі кучі з метала так, як треба, але вже все. Насправді багато хто навіть і в метал його купував, не знаючи, що воно цінне. Будівельним феном майже не воняє. Ну, майже не воняє, все одно воняє. Як не крути, оці сліди лака, каніфолі і всього остального ніхто не відміняв. І воно в будь-якому випадку буде фонить, як би то не хотілося. Глянь, подушечки, да? Красота. Жень, оці 601 транзюки білі можна, в принципі, знімати. На них же ж ноги не жовті.
Угу.
То їх відпаювати не обов'язково, їх можна зразу откушувати. Правильно ж? Можливо, я помиляюсь, можливо, хтось розкаже нам правду і розкаже, що під низом є жовте на тих ногах під лугом. Але, мабуть, навряд чи. Мабуть, навряд чи. Покажи оцю.